Святий Феодор Тирон, мученик і воїн Христов, на останньому суді йому знову запропонували відректися від Христа, але Феодор безстрашно продовжував славити Господа. За це його засудили на спалення. З молитвою на устах він увійшов у вогонь і віддав свою душу Богу близько триста шостого року. Прославлення мощей тіло святого Феодора залишилося непошкодженим вогнем. Благочестива християнка Євсевія поховала його у себе вдома в місті Євхаїті. Пізніше мощі святого були перенесені до Константинополя, а його голова спочатку знаходилася в Бринзії, а нині зберігається в Гаеті, Італія. Чудо під час Великого посту через п'ятдесят років після мученицької смерті святого Феодора імператор Юліан Відступник в триста шістдесят перший — триста шістдесят третій роки наказав осквернити їжу християн, кроплячи продукти на ринках кров'ю ідольських жертв. Тоді святий Феодор з'явився у сні Константинопольському архієпископу Євдоксію та наказав попередити віруючих, щоб вони не купували їжу на ринках, а вживали коливо варену пшеницю з медом. Це врятувало християн від осквернення. На згадку про цю подію Православна церква щорічно вшановує святого Феодора Тирона в першу суботу Великого посту. Напередодні у п'ятницю, після заамвонної молитви, читається канон святому Феодору та благословляється коливо. Спадщина святого Феодора, святий Феодор Тирон, залишився в пам'яті церкви як приклад мужності, віри та відданості Христу. Його життя нагадує нам про важливість збереження віри навіть у найскладніших обставинах. Молитвами святого Феодора Тирона даруй нам, Господи, міцність у вірі та мужність у випробуваннях. Святий мучениче Феодоре, моли Бога за нас.